Про сертифікати. Значить, мене звати Олександр, я працюю розробником. Мав можливість, значить, закінчити наш університет Альма-Матер і...
Наш.
Да. Значить, і, в принципі, що я хочу сказати про значить, дипломи, вони, ну, насправді не дуже важливі. Тобто, якщо ви хочете йти в академію або, ну, взагалі там чимось таким займатися, ну, насправді ці бумажки, вони мало що значать. Тобто, вам потрібно з самого початку, там, не знаю, на якому курсі ви вчитесь, розуміти, що такий великий, якби, бізнес, він платить тільки за реальні знання. Тобто, що насправді дипломи, вони, ну, я не знаю, можливо, десь там на співбесіді вони і фігурують, але у нас був досвід, коли брали на роботу людей, які взагалі не мають вищої освіти. Тобто, якщо ви хочете пов'язати своє життя з IT, ви хочете займатися розробкою, тобто роботою по спеціальності, відповідно, ви повинні розуміти, що це треба просто знати і відповідно, ну, що цікаве може бути, от зазвичай задають питання, скільки будуть платити. Я це питання вирішив так, що програмування навіть у нас в Україні на поточному варіанті розвитку це є одна з небагатьох спеціальностей, яка дозволить вам заробляти рівно стільки, скільки ви коштуєте. Скільки коштуєте, це вже питання друге.
До речі, може, вибач, хто знає, яка середня зарплата програмістів на ринку в Рівному?
$800?
Скільки?
$800?
Ну, я б сказала, більше трохи.
$1000.
Ну, в середньому.
Ну, це якщо так, якщо слабенький джуніор,
Це середня зарплата середнього програміста, скажімо. Це не найнижчий рівень інтерна, скажімо, і сіньори, звичайно, отримують більше.
набагато більше.
А джуніор скільки у вас отримує?
Це ще питання, на яке не можна дати відповіді. По-перше, залежно, скільки ви коштуєте. Ви приходите на роботу, приходите на інтерв'ю, і технічний експерт дивиться ваш рівень. І видно, ну закінчили ви вуз, ну десь там трошки щось кодили, може, на фрілансі, ну але англійської не знаєте, треба вас ще вчити, скільки ви можете коштувати. Ну і вам пропонують, ви кажете свою ціну, і вам пропонують свою. Насправді, джуніор може коштувати дуже по-різному.
Все залежить знову ж таки від проекту, на який
І проект, да, залежить.
Да, це, до речі, одна з таких небагатьох речей, про які, можливо, теж не говорять, що насправді програміст, ну, принаймні сучасний, він не являється чисто якимось таким очкариком, да, там, от, технічним, все. Значить, він вміє, ну, повинен вміти принаймні говорити, ну, на англійській це таке, ну, взагалі бути адекватною людиною, вміти спілкуватися, домовлятися і, скажімо, бути таким, типа, ну, активним, якби, учасником суспільства, тому що насправді от навіть перший саме етап, коли ви дійсно будете проходити інтерв'ю, це буде дуже важливо. Тобто ви можете бути дуже класно вирішувати там, наприклад, чи на бумажці, чи на комп'ютері якісь певні задачі, да, от. Але, наприклад, ви прийшли, вам дали задачу і дали обмежений час, ви її не зробили.
Добре.
Це не значить, що ви, ну, якби чимось погані, чи що просто у вас, ну, можливо, якийсь психотип інший, чи просто якісь там свої особливості.
Добре, добре. Добре, добре.
Тобто це, ну, якби є якісь речі, які дозволяють відсіяти основну частину, того що просто, ну, не можуть всі люди йти там, що тільки за те, що велика зарплата і От валити пачками. Тобто, понятно, що в нас є фільтри, які з цим, ну, якби намагаються, ну, не боротись, ну, працювати, але тим не менше. Тобто, ну, слід, да, знати, що, наприклад, дійсно ви проходите технічне інтерв'ю, далі вже коли вас беруть на роботу, ви починаєте обсуждати свою зарплату. Ну, багато будуть платити, просто що це зараз не важливо. Тим більше, що, можливо, навіть якщо хтось з присутніх вже займається, має якісь свої проекти, для вас, ну, нічого нового не розказала, це все, звісно, хорошо, але ці наші, якби, презентації, вони розраховані в загальному на, ну, широкий загал, і, в принципі, студент, який виходить після вузу, його цінність, вона досить низька. Інше питання, що за досить короткий період часу можна набути її, але, ну, тим не менше, ставити питання, що скільки там тисяч доларів мені будуть платити тільки після того, як я закінчив вуз і отримав диплом, це абсолютно некоректне питання і, ну, я не знаю, не варто, напевно, їх задавати. Просто всі адекватні люди це самі розуміють. Тобто, якщо ви хочете, ми можемо на цю тему подискутувати, ну, я можу навести вам безліч аргументів, які, в принципі, цю точку зору підтвердять. Тобто, за це не переживайте, але все-таки треба більше сфокусуватися на самій суті. Тобто мати, в принципі, якісь знання і вміти їх застосувати. Тобто є, до речі, різні ситуації, коли, можливо, скажімо, люди не працюють напряму з клієнтами, да, там, чи займаються якоюсь більше аналітикою, але, ну, зазвичай все-таки процес він такий, ну, якби стандартний і потрібно по чуть-чуть всього. Тобто банально от навіть уже з самого початку, коли ви якби вчитеся, вам треба думати, чим набити своє резюме. Да? Тобто, яке не яке, навіть от в IT-академії вам потрібно написати резюме. От, скажімо, написати щось про себе, там будуть цікавити людей якісь, можливо, проекти. Тобто, зазвичай проблема в студента, що в нього не було ніяких проєктів, він може показати свою лабораторну по дифрівнянням, тобто з третього курсу, ну, але зрозуміло, що це якби така річ, ну, класна, тобто, але цікавить якісь, можливо, участь в якихось там проєктах з відкритим кодом, можливо, якась робота на фрілансі. Тобто це все те, чим ви можете займатися паралельно. Тобто ми якби, ну, не сильно критикуємо нашу систему освіти, якби стандартну, але тим не менше, ну, під час навчання у вас є купа часу, який ви можете застосувати для того, щоб дійсно от почати працювати. І якщо для студентів першого, другого курсу це, можливо, не дуже актуально, тому що там і план вам не дадуть, і взагалі, якщо ви йдете в інститут, вам треба хоча б побачити, прочувствувати, що це таке. Але, наприклад, третій, четвертий, п'ятий курс, ну, знову ж таки, я був в Києві в аспірантурі, в мене з групи з 23 чоловіки, в мене не працювало тільки двоє, причому одна з цих дівчат, вона працювала на кафедрі лаборантом. Тобто це все є зрозуміло, чим ближче ви йдете до випуску, тим більше вам треба задумуватись насправді, чим ви хочете займатися. Тобто ми говорили про програмування, у нас ще є значить, оці всякі тестування, тобто це, в принципі, ну, Чуть-чуть, можливо, простіше, але це зовсім інший напрямок. Є адміністрування, тобто, якщо вам подобається там якісь Windows, Linux настраюють і так далі, це все теж потрібно, якби, ну, і пригодиться.
Так.
Тобто, ну, я, наприклад, рекламою не займаюся, то мені, в принципі, немає різниці, куди ви підете. Мені, наприклад, більш глобальна картина цікава, щоб в нас в Рівному розвивалося IT, це дасть, ну,
А тебе що, болото нема? Позвони, вона не бере телефона.
якби прибыль всім. Тобто це не важливо, чи це державні вузи, чи це приватні, чи це якісь фірми, все. Нам потрібно якби цей потенціал реалізовувати, тому що насправді, от, ну, дійсно ну, в нас є можливості, в нас є не тільки в межах нашої компанії.
То вона не бере телефона.
Да, тобто ми працюємо, наприклад, і з колегами зі Львова, і з США, і, в принципі, ну, зазвичай фідбеки досить, досить такі хороші. Тобто, що, в принципі, Рівне має бути на карті, просто, ну, це могло б бути більше.
То вона не бере телефону.
Тобто зараз у нас такі часи, що IT розвивається, ну, дуже широкими темпами.
Просто не можу дозвонитися.
Те, що, наприклад, 10 років було назад, я пам'ятаю, коли я ну, починав там якусь свою кар'єру, да, ті технології, на яких я писав, їх вже давним-давно немає. Ну, але це одна з речей, на яку ви теж потрібні орієнтуватись. Тобто інформаційні технології, вони розвиваються швидко і, ну, бажано за цим слідкувати. Теоретично зараз є, можливо, десь 3 вакансії по країні програмістів COBOL мейнфреймів, да? Ну, але це більше ну, якби виключення з правил. Те ж саме стосується, наприклад, якихось Delphi там, чи ще щось. Тобто це вже речі відходять і все-таки, ну, ринку потрібно більш-менш такі якісь сучасні, знову ж таки, там Java. Я, наприклад, програмую на .NET, значить C++, ну, WebUI. WebUI це, скажімо, HTML5, CSS, JavaScript і багато різних всяких цікавих речей.
JavaScript зараз взагалі дуже в тренді. Тут же всі просять JavaScript.
Да, на JavaScript зараз пишуться, наприклад, навіть і сервера, хоча він ізначально якби, ну, вважався, що це клієнтська ніби частина, ну, але тим не менше. Тобто за цими речами треба слідкувати і по ходу, скажімо, навіть навчання трошки звертати на це увагу. Якщо ви дійсно хочете працювати по спеціальності, тобто інженером-розробником там якоїсь там категорії, то в нас в трудовій пише, то треба про це думати вже з самого початку, так? От. Можливо, непопулярну річ скажу, але знову ж таки, як ви будете там десь випускатись, ніхто за вами не прийде, не побіжить на роботу, не візьме. Тобто потрібно адекватно оцінювати свої сили і не боятися. Тобто в одному університеті от задавали питання, що от як от до вас прийти і все, ну, ножками. Тобто не потрібно нічого боятись, ніхто не буде там нічого з вами робити такого. Треба пробувати. Ви можете прийти, наприклад, на співбесіду навіть от не обов'язково в академію, можете прямо на роботу, просто ви його не пройдете, ну, але принаймні ви побачите, що які вам задавали питання, чого ви не знали. Да? Це абсолютно в цьому, ну, якби немає ніяких проблем.
Коли ми говоримо про студентів, саме проблемно це почати кар'єру. Тому що далі, якщо вже ви попали, наприклад, в обойму, ви маєте якийсь досвід, ви маєте якісь проекти, все інше накладеться. Тобто, так, починати складно, ну, але і в США, до речі, студентів, які теж вчаться там в якомусь Масачусетському технологічному університеті, в них проблем в 10 разів більше. Тому що, наприклад, в тому ж самому Бостоні там дуже велика конкуренція. Так? Тобто, ну, таке є. Ще якісь, можливо, є питання?
Дозвольте, я запитаю.
Угу.
Олександре, от ви, можливо, могли би змоделювати ситуацію так, як мав би повести себе студент. От візьміть собі, у вас досвід великий, і тут був. От уявіть собі, як конкретному студенту, яку траєкторію можете запропонувати. От він послухав вас, і варіант А для нього ваший, варіант Б для нього ваший, можливо, варіант С. От що ви могли би запропонувати? От сьогодні він може що, підніматися і зразу на сайт, і зразу після сайту до вас? Чи може ще щось таке? От якісь варіанти, конкретні варіанти.
Сідати вчити англійську мову. Пункт номер 0. Оскільки ми програмісти і в нас масиви починаються з нуля, пункт номер 0 в будь-якому напрямку — це сідати і вчити англійську мову. Тобто ми зараз не говоримо навіть про нашу компанію взагалі. Тобто банально, навіть якщо працювати, ну, можливо, десь теоретично є українські проекти, не знаю, можливо, будуть, у нас зараз все в державі міняється, все рівно мови програмування, література, документація, форуми, блоги — це все є на англійській мові. Тобто пункт конкретний номер 0 – вчити англійську мову. Це далі, що можна робити? Значить, треба намагатися шукати яке застосування своїм знанням. Тобто ви вмієте писати, наприклад, якісь, скажімо, програми от учбові, да? От всіх у вас буде курсова, я не знаю, чи буде, не буде, дипломна робота, все, да? Здебільшого вони якісь зв'язані, скажімо, з якоюсь математикою там, чи ще чимось. Це дуже хорошо. І, ну, насправді є такий цілий напрям, який називається Research and Development. Наприклад, ним більше славиться наш український Samsung. Там, де дійсно займаються наукою, будують всякі мат-моделі, будують всякі чисельні, там, і всякі обчислення і так далі. Ну, це є таке. Ну, здебільшого потрібно просто, от, скажімо, знати от банальне програмування, шукайте для себе якісь задачі, наприклад, як я шукав. Тобто у мене, в принципі, накльовується там якийсь цикл лекцій, які, можливо, десь ми прийдемо і ще покажемо. Я вам розкажу, як я починав. Так? Тобто зараз з цим взагалі немає ніяких проблем. Тобто 10 років назад і інтернету так не було, і, скажімо, ну, я не знаю, книжок, можливо, було менше, було менше інформації. Зараз заходьте на будь-який із сайтів, там, де є, скажімо, проекти з вільним вихідним кодом, да, open source проект. Візьміть, подивіться, скачайте собі ісходники, побілдьте. Тому що, наприклад, більшість із тих програм, які, наприклад, той же самий Chrome, да, от я думаю, що Google Chrome, всі знають, так? От ви візьміть, скачайте, попробуйте збілдити. Ви побачите, що 8 годин він тільки буде збиратися, да, з вихідних кодів.
Подивіться, поковиряйтесь, тобто це приклад, можливо, досить складний, ну, можна взяти щось попростіше. Шукайте якісь задачі, да, от які вам потрібно. Намагайтесь писати якісь програми, скажімо, навіть чисто для себе. Ну і фріланс теж ніхто не відміняв. Тобто законом не заборонено, значить, теж, можливо, десь там, от, там дяді, тьоті, сестрі, брата треба на фірмі написати програму, яка буде обчислювати там от, банально навіть щось в Excel. Да? Те, що ви, наприклад, там на якісь там матмоделювання, от, скажімо, методички там, от, я пам'ятаю, ми робили, да, там вводити в Excel, щоб там вичислювалися формули. Це все ж можна написати програму, автоматизувати, зробити красивий UI-ку там і все просто, що, ну, якби інтерфейс то не є головне, головне, як воно працює всередині, так? Відповідно, шукати якісь такі речі, ну, просто єдине, що не сильно ждати, що за це будуть платити, да? Того, що, ну, зазвичай такі речі, ну, коли вже якісь йдуть серйозні проекти, ну, відповідно, їх не дають студентам. Або, так як, от, наприклад, сайт там якогось російського міністерства освіти, да, там дали якимось двом студентам, розпиляли там скількись там трильйонів рублів, а там ссылки не працюють. Тобто ми про це не говоримо. Але тим не менше, шукати якісь для себе задачі, знати англійську мову, ходити трошки по інтернету, дивитися, які є компанії, так? Дивитися напрямки. Я спеціально зараз не кажу, що от оприділитися з якоїсь мови програмування, що я хочу, наприклад, Java, да, C++, і от тільки з цього починати. Насправді це не є важливо, тому що коли ви починаєте свою кар'єру, можливо, вам запропонують, коли ви будете знати ази Java, піти, наприклад, на .NET. Да? Вам, в принципі, досвіду особливо немає, вам нема що тіряти, ви можете швидко перевчитись. Так? Але, ну, щось одне, в принципі, можете взяти із сучасних. Так? Тобто Delphi, Pascal, ну, sorry, нема. Можливо, десь є, ну, <laughs> це зараз мало кого цікавить, а PHP, ну, менше. Хоча зараз, до речі, це самий теж простий спосіб щось там робити. Ну, про DNS не говорю, я не люблю. Хоча зараз, наприклад, в Україні, ну і завжди так було останнім часом, зараз за DNS бухгалтерію платять сумасшедші гроші. Ну, в мене є знайомі, реально я працював на фірмі, яка займалася DNS, я просто прозрівав, скільки їм платять за це конець єсть. Так? Тобто, ну і постійно розвиватись, якби слідкувати за якимись сучасними технологіями і більше впевненості, можливо. Тому що реально от є, теж там ми говорили, скажімо, з різними студентами, все є класні студенти, є переможці олімпіад, вони приходять на інтерв'ю і починають щось. Там, типу, не можуть два слова зв'язати, там стісняються, ще щось. Тобто не помиляється той, хто ніхто нічого не робить. Да? Треба щось робити і, ну, намагатися якби реалізовувати той час, який у вас є, коли вам, в принципі, ще, ну, в більшості не потрібно там платити за квартиру, там, думати про якусь там сім'ю там, чи ще щось. От. Так, щоб до кінця, скажімо, на п'ятому курсі вас вже прийшли з руками забрали на роботу.